Історія України знає чимало фахівців, які залишили яскравий слід у вітчизняній науці і техніці. Достойне місце серед них займе Дмитро Павлович Авіаконструктор, творець першого гідроплану та першого у світі морського торпедоносця.
Григорович.
Він народився у 1883 році у місті Києві. Прослідковуючи історію становлення Дмитра Григоровича, як і інших знакових постатей авіабудування, ми проводимо паралелі з вихованцями гуртків нашого центру науково-технічної творчості «Шанс», зокрема авіамодельного. Як і наші вихованці, він з дитинства виявляв цікавість до точних дисциплін, любив майструвати, далі продовжив навчатися в училищі, згодом КПІ.
Як і більшість майбутніх техніків, Дмитро саме в гуртку здійснив перші кроки від бажання та захоплення до майстерності та професіоналізму. Багато гуртківців завжди вважали за велике щастя створити модельку літака своїми руками. Це спонукає майбутніх інженерів до поглиблення знань з конструювання та моделювання, прищеплює смак до наукової і пошукової роботи. Нещодавно до Дня Соборності України Центр «Шанс» провів змагання з авіамодельного спорту. Діти запускали власні літачки, зроблені своїми руками. І хто знає, може, цей перший літачок спонукає когось із наших юних вихованців стати авіаконструктором. Свій перший легкий спортивний біплан Г-1 двигуном Анзані потужністю 25 кінських сил Григорович побудував з бамбука і випробував 10 січня 1910 року.
Наступною роботою Григоровича став аероплан, побудований за схемою, що наслідувала будову французького літака Блеріо-9, але з власною системою керування та конструкцією шасі. Побудував його Григорович спільно з київським аматором автомобільного спорту Батієм Ільницьким. Фінансової допомоги Ільницького виявилося достатньо, аби завершити працю над новим аеропланом і продемонструвати на Київській виставці повітроплавання. Літак привернув загальну увагу фахівців і аматорів авіації. Журнал «Автомобілі і воздухоплавання» назвав його найкращою конструкцією виставки.
Розробками Григоровича зацікавився Федір Терещенко. Ця родина була серед ініціаторів створення КПІ і його меценатів. Терещенко також навчався в Київському політехнічному інституті і мріяв стати авіатором. Його захоплення авіацією було настільки сильним, <clears throat> що у своєму маєтку в селі Червоне Житомирського повіту він обладнав власну авіамайстерню та аеродром. Федір Терещенко запросив Григоровича до співпраці. Отже, невдовзі на світ з'явилися два їхні спільні спортивні аероплани Г-2 і Г-3.
Конструктором і основним виконавцем усіх робіт був Григорович, меценатом Терещенко.
За роки Першої світової війни конструкторське бюро Дмитра Григоровича створило понад 10 типів гідролітаків. Морський розвідник М-9, що вперше у світі був обладнаний гарматою та міг приземлятися не лише на воду, але й на сніг, літаючий човен ГСН, перший у світі морський торпедоносець. Належить впроваджена ним ідея застосування на літаках броні та шасі, що складаються в польоті. Гідролітаки Дмитра Григоровича вироблялися в США, Великій Британії, Італії та Франції за проєктами, які продав за кордон тимчасовий уряд Росії.
У 20-х роках Григоровича призначено технічним директором і начальником КБ Державного авіаційного заводу номер 1 у Москві. 1923 року за його участю спроєктовано перший радянський винищувач І-1, а за рік І-2. У 1925 році конструктора призначено керівником відділу морського дослідного літакобудування на Державному авіаційному заводі номер 23 в Ленінграді. Сам авіаконструктор зазнав арештів та був ув'язнений у квітні 1930 року. Разом з Полікарповим вони створили винищувач І-5.
Навесні 1938 року Григоровича призначають керівником щойно організованої КБ у Новосибірську, але до Сибіру він так і не доїхав. Занедужав 26 липня того ж року на 56-му році життя помер від лейкемії. Дмитро Григорович – автор майже 80 оригінальних конструкцій літаків найрізноманітнішого призначення, зокрема гідролітаків.